Сьогодні відправляємо нашим хлопцям наші поздоровлення з святими днями, з Пасхою. Вітаємо їх, бажаємо їм всього самого, самого найкращого здоров'я, а найголовніше швидше повертатися сьогодні додому, до своїх домівок, до своїх рідних, до своїх близьких. І направляємо їм такі поздоровлення не тільки від нас особисто, а від дітей сьогодні, від підприємств. Це і паски, це і такі сувенірна продукція, це і крашенки, які сьогодні зробили діти наших шкіл. Була така ініціатива волонтерів, що вони зібрали 1000 яєць і роздали по школах. І зараз ці дні діти їх розкрашували. І кожен, що хотів, кожна дитина, яка хотіла щось передати хлопцям, вона на таких от яєчках вона нанесла свої побажання, патріотичні звернення до наших хлопців, які захищають сьогодні нашу країну на Сході.
Едем по трем направлениям. Это Мариупольское направление, Донецкое, Луганское. Разделяемся на каждое направление по одной машине. Конкретно будем везти паски, пасхальные яйца, какие-то подарки от детей, те, которые мы собрали со школы, детских садиков.
Школа, да? Це школа, да?
Да, це детки расписали полностью все яйца.
Школьники, садики.
Отлично, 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 молодцы.
Вот это паски и то, что собрали по школам.
Молодцы.
Ну, просто не захотели, чтобы не рвать, просто уже видно и так, от кого, что.
Класс, класс. Молодцы, молодцы. Надо буде.
И спринтер тоже полностью загружен. И спринтер.
И мы активное участие приняли с ребенком. Мы сделали и поделку, и принесли и паски, уже тоже мама напекла, и что, яички принесли. Да? А теперь вот с ребенком берем участие в освящении. До этого собирала я вместе с ребятами, ездила по школам, то, что принесли. Вот. А теперь вот финальная стадия <laughs> освящения, и тогда ребята уже повезут. Вот.
Доброго дня, друзі! Слава Ісусу Христу! Спаси Господь! Спаси Господь! Дуже дякуємо, друзі, за те, що ви сьогодні влада, народ Військові – це єдине ціле, що разом дбаємо про нашу країну, щоб захистити, щоб відстояти правду Божу на нашій землі. І навіть ці передпасхальні дні, коли не перестають молитися люди в храмах, ви бачите, сьогодні стільки ви зібрали трапези для наших військових, що вони не відчували, що вони відірвані від родин, щоб їм нагадати, що вони разом з нами єдиної сім'ї. Нехай Господь воздає вам за те, що ви маєте таке щире і велике козацьке українське серце. Це найголовніше в житті, друзі. Бог і єдина, і Україна – це єдине і нерозривне для нас усіх українців. Владико, святий Отче, Вседержителю, превічний Боже, благозволи освятити хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, щоб був він усім, хто споживає його на спасіння душі, на здоров'я тілесне і на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, з тобою царює в єдності Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Отець Іван каже: благословляється, окропляється священною водою трапеза ця во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, окропляється священною водою трапеза ця.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників Твою.
Пасхи ці, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Окроплюю священною водою. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Спаси,
Амінь.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить, спаси Господь. Нехай Господь благословить і оберігає вас, друзі, спаси Господь.